У лютому для внутрішньо переміщених українців продовжать виплачувати соцдопомогу. У березні буде новий принцип нарахування, розповіла директорка департаменту соціальної та ветеранської політики облдержадміністрації Оксана Гобод. Нині отримує допомогу Інеса Прокопець, яка торік приїхала на Волині з селища Нью-Йорк Донецької області.
Майже там все знищено, і там цілодобово обстріли, кожен день гинуть люди. Жити там взагалі неможливо нормально, тому що знищена вся інфраструктура, школи, садочки, нічого не працює, немає світла, газу.
Зараз жінка волонтерить у благодійному фонді.
Цей одяг поїде на Харківщину для потребуючих В П О, які перемістилися з зон бойових дій. Це є частиною мого життя. Допомагаючи іншим, мені легше жити.
Розповідає, соцвиплати – це більша частина її сімейного бюджету.
Я отримую на дітей по три тисячі гривень і на себе дві тисячі, то є вісім тисяч гривень, які мені суттєво допомагають у сплаті оренди житла. Якщо їх зараз відмінять, то ну, це дуже серйозне питання повстає, де брати гроші, де жити.
Нині на Волині зареєстровано сорок сім тисяч внутрішньо переміщених українців, половина працездатного віку. Щомісяця грошову допомогу отримують двадцять три тисячі людей, розповідає директорка департаменту соцполітики облдержадміністрації Оксана Гобод.
Урядом були внесені зміни до постанови, яка передбачала зміну підходів у призначенні допомоги. Автоматично не зупиняти з першого лютого, а заплатити усім, хто отримував допомогу, ще на місяць і в березні місяці зупинити виплату. Для працездатних осіб це дві тисячі в місяць, для осіб з інвалідністю і дітей це три тисячі гривень в місяць. Інші категорії, в тому числі в складі сім'ї яких є е, особи працездатного віку, якщо вони працюють, також доходи не перевищують дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні на кожного члена сім'ї, матимуть право звертатися з новими заявами для того, щоби е, управління соціального захисту населення зібрали пакет документів, могли визначити право з першого березня.
У постанові є зміни для сімей, які повертаються з-за кордону, каже Оксана Гобод.
Якщо вони були тривалий час, тобто понад дев'яносто днів за кордоном, і виявлять бажання далі перебувати вже на території України, а це в першу чергу стосується наших молодих жінок з дітьми, зможуть отримувати допомогу внутрішньо переміщеним особам. До інших же ж категорій будуть ставитися окремі критерії.
Оксана Гобод говорить, що місяця на Волині переселенцям загалом виплачували понад п'ятдесят три мільйони гривень. Вадим Панафідін, Петро Петієвський, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.